Дивна лампочка з Аврори, кому потрібно, як світить, що всередині, скільки споживає і чи краще за класику. Коштує 88 гривень, має цоколь Е27 і заявляють аж цілих 16 Вт. Ну і щоб далеко не ходити, вмикаємо лампочку в мірялку і маємо потужність 19 Вт, що більше, ніж заявлено. Температура світла максимально холодна, вони так і заявляють, 6500 кельвінів, а температура самої лампочки триматися руками можна. Ну а прилад фіксує 65 градусів. Максимально вимкнув світло в студії, датчик освітлення посередині і фіксує 1230 люкс. Запах при роботі трохи є, але не критичний. Вкрутив звичайну лампочку, споживає вона 13 Вт і світить об'єктивно гірше, лише 1000 люкс. Але ж світить вона в усі напрямки, що аж з стелі дістається. Але ж на цій лампочці ми можемо зробити ось так. І в такому варіанті вона також світить на 360, а під собою робить 812 люкс. Ну і заради порівняння, сподіваюсь, вам буде видно в камеру, тут вкручена звичайна лампочка, а це лампочка чудернацька з Аврори. Світить так, так. Сам передивився відео і різницю я, якщо чесно, не побачив. Відмінність лише в температурі кольору. Але ж цей виріб вже не можна називати звичайною лампочкою. На мій погляд, це вже повноцінний світильник, який своїми охвістями може майже повністю закрити патрон, ну і виглядати буде значно краще, ніж звичайна лампочка. До того ж він компактніше за звичайну лампочку і від початку патрона до низу стирчить на сантиметрів 5 менше. Пелюстки мають фіксацію в нижньому положенні, в середньому і в верхньому положенні фіксація присутня. На мою думку, тут непогане рішення по відводу тепла зі світлодіодів. Є алюмінієва пластина і тут отвори, щоб тепло без перешкод тікало в атмосферу. Всередині виглядає ось так, діоди встановлені послідовно, якщо згорить один, перестане працювати весь ось цей модуль, але ж ви бачите кількість діодів і яка у них пластина для охолодження. Я дуже сильно сумніваюсь, що колись діод перегріється і вийде з ладу. Розбирається нормально, ось ця шляпа не на клею, а на защолочках. Ось тут, можна сказати, просто валяється світлодіодний простецький драйвер, нічим не закріплений. Ну а всередині цієї частини все виглядає ось так. Алюмінієвий радіатор, на якому 8 світлодіодів. Світлодіоди під'єднані послідовно всі, тобто якщо вигорить один, перестане працювати повністю вся лампа, всі модулі перестануть працювати. Але ж опять-таки, ви бачите, велика пластина і тепловідвід. У звичайну лампочку вмонтовано 14 діодів. Я не полінувався і порахував площу радіатора на один діод.
Виходить для звичайної лампочки один діод на 1 см квадратний. А у лампочки з Аврори загалом монтовано 44 діода, але площа охолодження більша і становить 1,25 см квадратний на один діод. І враховуючи те, що звичайна лампочка повністю герметична і на радіаторі ще присутня мікросхема, яка також охолоджується за рахунок нього, можна сказати, що охолодження у лампочки з Аврори набагато більше, бо тут всюди є вентиляційні отвори. До речі, у чеку написано, що гарантія на звичайну лампочку 2 роки, подовжувач я ще купив також рік гарантії, а ось на цей світильник гарантії щось нема. Я не можу вам сказати, чи найкраща ця лампочка в світі чи ні, але це точно найкращий огляд на лампочку, який ви бачили. Тож підписуйтесь на мій канал і дякую за перегляд.